Отже, Ми наблизилися до кінця нашого обговорення. Дякую, що ви були з нами. Дякую за те, що ви. Такі терпеливі, не зважаєте на якісь технічні труднощі, але сподіваюся, що ви добре і з користю проводите час у нас будуть певні спільні результати роботи у групах. Я зараз попрошу фасилітаторів. Тих із вас, хто хочуть представити свої результати, будь ласка, розкажіть нам, над чим ви працювали у ваших сесіях, і після цього я дам усім можливість ставити питання, коментувати тощо. Будь ласка, виступайте коротко до п'яти хвилин, і наша мета, щоб ми закінчили другі. Дякую дуже, бачу, що Жулі вже готова представити результати. Тож, будь ласка, дякую дуже. Я вже втомилася виступати, але нічого трошки продовжу. Дякую тим, хто були із нами. Дуже коротко переглянемо результати нашого SWOT-аналізу. Ми працювали над тим, щоб а, виявити виклики операторів, які надають фінансову допомогу постраждалим. Ми поділилися на три а, групи навіть на чотири, якщо рахувати онлайн-групу, і. А, Загалом ми говорили на такі спільні теми, які виклики існують. Можна прийти до спільного висновку, що роботи перед нами багато, і не лише у тих, хто безпосередньо задіяні у протимінну діяльність. У нас є певне спільне розуміння потреб. Дякую. Може, якісь конкретніші приклади теж наведу, якщо потрібно. Дякую, дякую, Жолі. А ще якісь можливо коментарі, питання власне щодо фінансової допомоги або і якісь інші можливо, речі, що звучали у ваших обговореннях. Так, ну що ж, тиша це нормальна річ. Я це знаю як фасилітатор. але схоже, що питань немає. Дякую, дуже жулі і всіх, хто були у групі щодо фінансів. Дякую, І ми далі поговоримо про наступні кроки. А зараз хотілось би. Дати слово Олені, яка представить результати цієї групи, що працювала над адвокацією. Доброго дня, колеги. Наша група 2 працювала над розглядом підходів до адвокації ініціатив, які пов'язані з особами, які постраждали внаслідок мінно-вибухової діяльності. Спочатку я вам покажу декілька слайдів. Момби насправді працювали дуже плідно. В нас були декілька важливих питань для обговорення, і на першій половині сесії ми обговорювали про що мають бути ці адвокаційні компанії. Якщо сказати коротко, це про ті, які проблеми є наразі, які варті адвокатування, про те, що має бути внесено в нормативні акти для того, щоб адвокатувати. І друга половина нашої сесії. Ми говорили про власне зараз. Я хочу показати вам деякі наші напрацювання. Те, що ми визначили, ми визначили теми, які варті уваги, і які цільові аудиторії для адвокаційних компаній. Власне, це було оформлення статусу особи, яка постраждала від наслідків вибухонебезпечних предметів. І тут є цільова аудиторія, власне, постраждалі. Про те, як краще спростити систему отримання цього статусу. І тут ми визначили, що нашу цільовою аудиторією є медико-соціальні експертні комісії і інші центральні органи виконавчої влади, які можуть допомагати і надавати необхідну інформацію для того, щоб люди отримували інформацію і, власне, отримували цей статус. Зокрема, було визначено необхідність комунікувати краще з співробітниками медико-соціальної експертної комісії, оскільки дуже часто виникають випадки, коли вони не пояснюють, що людина може отримати. Статус внаслідок ВНП і тоді отримати інші пільги і допомоги. Також ми говорили про необхідну тему інклюзія людей з інвалідністю і тут. Нашою цільовою аудиторією, окрім центральних органів влади, є полісімейкери і так само медико-соціальна експертна комісія, ми обговорювали питання інклюзії гендеру віку інвалідності, звернули увагу на те, що важлива комплексна підтримка, і для цього нашими цільовими аудиторіями є органи місцевої влади, які мають розуміти, що залежить від них для того, щоб допомагати особам, які постеріжують. Ждали від вибухової діяльності і про те, який має бути список послуг, на які вони мають право. Окрім того, ми дуже багато звернули увагу на ті зміни, які мають бути внесені в законодавство. Зокрема, ми обговорювали про необхідність дотримання державних будівельних норм і якими механізмами мають бути забезпечені дотримання цих норм, і як це адвокатувати, як це перевіряти, і які власне інструменти можуть бути використані, чи штрафні санкції, чи інші інструменти. Ми говорили про ті проблеми проблеми, які є у людей з інвалідністю з працевлаштуванням, і як дотриматися балансу між тим, що е, коли зазначається е, інвалідність, і як часто вона має бути змінюватися, і як це впливає на можливість працювати людей з інвалідністю. Також ми говорили про питання перекваліфікації, і власне тут про ті зміни, які мають бути адвокатовані. Після того, як ми визначили, про що має бути адвокаційна компанія, ми далі обговорювали ті інструменти, які можуть бути використані для адвокації. Колеги працювали в групах і визначали за цими групами важливі інструменти і підходи. Зокрема, коли ми обговорювали стратегії, колеги звернули увагу на такі речі, що необхідно базуватися на даних, необхідно розуміти контекст, і в цьому контексті важливо чути голос бенефіціарів і голос донорів. Бо голос донорів також визначає те, що ми адвокатуємо і як ми це робимо. І також дуже важливо є координація між всіми нами, бо ми є стейкхолдерами. В кожного є з організації свій мандат, і цей мандат важливий в певному контексті. Тому ми можемо об'єднувати зусилля для того, щоб кожен своїм мандатом мог допомогти в загальній справі допомоги особам, які постраждали. Друге питання, яке ми обговорювали, це прийняття законодавства і впровадження змін. І тут колеги поділилися конкретним покроковим алгоритмом дій, починаючи від того, як знайти друзів, які можуть нам допомагати лобіювати. Ініціативи і про те, як уникати ворогів, про те, що мають бути чіткі рекомендації, куди рухатися, і що має бути включено в ключові меседжі, як проводити медіакампанії, і, власне, які можуть бути механізми для моніторингу, чи ця політика впроваджена. А це може бути шляхом опитування і визначення моніторингу статистичних даних. Третє питання, яке ми обговорювали, це адвокація прийняття стандартів, і тут визначили, що дуже важливим буде розробка конкретних рішень, які можуть бути запропоновані центральним органам виконавчої влади і полісімейкерам, для того, щоб вони ці рішення впроваджували на своєму рівні. І важливість робочих груп також була наголошена як одним з тих груп, які можуть лобіювати інтереси при адвокації стандартів. Четверте питання, яке ми обговорювали, це підходи і е, е, канали, е, через які е, важливо е, розповсюджувати інформацію про уникнення. Стигматизації для людей, які постраждали і в ширшому контексті людей з інвалідністю, і тут колеги наголошували на необхідність, щоб інформація подавалася в була адаптована до потреб цільової аудиторії, і про те, що вона має поширюватися не менше ніж двома каналами різними каналами з урахуванням потреб цільової аудиторії. І важливо про те, що необхідно залучати самих людей з інвалідністю, залучати юристів, враховувати міжнародний досвід. І на Анок ми обговорювали питання сприяння інтеграції допомоги постраждалим в державній політиці, і тут визначили, що важливою є для тих організацій, які не є специфічними в спільноті органів протимінної діяльності, важливо дізнаватися, а чим вони можуть допомагати нашій цільовій аудиторії і спрямовувати їх зусилля на допомогу саме в тих аспектах, в яких є їх мандат. Це коротко про те, як ми працювали. Дякую ще раз колегам, які працювали в нашій групі, за плідну роботу, і організаторам за те, що зробили такий майданчик для обміну думками і напрацювання рекомендацій. дякую дуже, Олена, за дуже детальний підсумок вашої роботи. Дуже сподобалося, що ви говорили про необхідність картування тієї роботи, яка ведеться, були конкретні приклади. і ви зробили наголос на тому, наскільки важливо координуватися, наскільки важливо працювати над спільним нашим завданням. Дуже дякую за це. Дякую, що провели такі обговорення. Дякую вашій колезі, Анастасії. Дякую усім вам. Чи є якісь запитання, коментарі до усієї групи, що працювала на тему адвокації? Я почекав свої обов'язкові 10 секунд, і перш ніж ми розійдемося, а ми зробимо це вчасно, я іще раз хочу подякувати всім вам, дякую команді данської ради біженців, дякую, Ічай, дякую проон. Юдії теж дуже хороші коментарі. Всі. А хто були тут? Всі, хто були з нами онлайн, це було довге обговорення. Були якісь часом технічні труднощі, але дякую за ваш професіоналізм, проактивність. Тисячу разів дякую. Насамкінець, скажу коротко про наші наступні кроки. Вся наша команда кілька наступних днів готуватиме підсумки цієї події. А ми підготуємо для вас письмові. Підсумки, також а, відеозаписи наших обговорень, також а, самі слайди ви отримаєте. І, як я зазначив а, раніше, ви це все зможете отримати як електронною поштою, так і тут за QR-кодом. Ви тоді перейдете на наш а, сайт, де також зможете скачати ресурси з попередніх подій і побачити інформацію про робочу групу. Тут ви Tak aż Можете і ще раз це все відсканувати, якщо не можете дочекатися до того, щоб цю інформацію отримати. Дякую, Владу, за те, що знову це вивели на екран. Я дуже хочу, щоб результати нашої спільної роботи були використані на практиці далі. І чекаємо а, також на наші наступні зустрічі, теми яких будуть обрані на підставі. Серед іншого, нашої сьогоднішньої роботи будемо шукати механізмів, стандартів, чогось такого, що ми зможемо усі підтримувати, щоб галузь розвивалася і далі. Ви робите в це свій внесок. Ми раді продовжувати працювати в такому форматі. Підходьте до нас, до DRC, HI, PROON. Можете обговорювати будь-яку тему. на цьому. Ще раз дякую, і якщо комусь іще цікаво, можемо сфотографуватися всі разом. А так, бувайте здорові, приємного вам дня, будьмо на зв'язку.